Ідея була створити конопляний текстиль загалом. Чому конопляний текстиль? Тому що багато людей зараз алергіки, багато людей мають проблеми там з пухом, ще щось, а багато людей просто не хочуть спати під синтетичними виробами. А, і прийшла така класна альтернатива: це конопля. Ю-коно, ю Ukrainian Kono Konopli – такий симбіоз української англійської мов. А, ну, Загалом. Захотілося, щоб в назві була якась ідея, не просто е, прізвище або ще щось. І ми от створили ну, назву «Юкона». Була ідея не просто створити назву, була ідея створити цілу концепцію і щоб за цією назвою щось стояло. І у нас навіть на наших лейбах юкона – вірність традиціям, тому що коноплі це дуже така давня українська рослина, і використовували для тканин всі оці домоткані рушники, всі ці сорочки, всі робили з льону та конопель, бо це е лубяні культури, які максимально довговічні. Тобто ти можеш передавати цю сорочку від бабусі до онучки, і вона буде зберігати свої властивості. Якщо навіть порівнювати льон і коноплі, саму тканину, то конопля більш довговічна, більш довговитривала, і тобто ну, має кращі навіть властивості. Хоча всі зараз купують льон, але ми маємо надію, що перейде на, на, конопляний, ну, на конопляний текстиль. Для багатьох людей це щось досі невідоме, але так само, як умовно кажучи, Мак, так само і коноплі бувають різних видів. Є технічні коноплі, які не мають в своєму складі канабіоїдів. І ще 70 років тому Глухівський науково-дослідний інститут, він умовно кажучи, розібрав коноплю на ДНК, і на цьому рівні на рівні ДНК він е, вийняв канабіоїд. Я не вчений, може, якісь там помилки роблю в поясненні, як це відбувалося, але загалом приблизно так. Е, тепер в світі загалом є е, е, технічна конопля. Вся конопля в світі, яка вирощується технічна. Вона вся пішла з Глухівського інституту. Тобто, ну, перші в світі єдині, умовно кажучи, спочинали і робили це. Ми вирощуємо коноплю завдяки науковцям, звичайно ж, під Сумами. І фабрика Суми Камволь вона переробляє цю коноплю, тобто стебло, на такий наповнювач. Він розпушений, схожий на супер-супер розволокнене сіно, умовно кажучи. І візуально нагадує такий він пружненький, нагадує синтепон, тільки коричневий. Тобто фабрика зробила такий крутий наповнювач, який можна використовувати в текстильній промисловості, можна використовувати як утеплювач, якщо брати більш грубіші волокна, більш щільний робити. І це така крута альтернатива всьому пластиковому. Ми почали перший пошив у 2020 році. Тобто ми достатньо молода компанія, але ми намагаємося розширятися, намагаємося створювати щось нове. Починали ми тільки. У нас було три позиції: це подушечка, ковдра і топер на матрасник. Тому що, в принципі, це те, що створює затишок в першу, ну, в першу чергу. Потім ми пішли далі. Ми вирішили шити постільну білизну. Вирішили робити продукти з харчові продукти, вирішили робити всякі текстильні домашні речі, рушники, таке інше, і шкарпетки, звичайно. Найбільше беруть, я думаю, топ-3. Це наші ковдри, це наша олія і це наші шкарпетки. Такий різнобічний вибір, скажімо так, але на нашу ковдру гарантія мінімум 10 років. Ну, з тканиною нічого не трапиться, і наповнювач він не збивається, не сідає, нічого з ним не трапляється і зберігає свої властивості. Ми були запрошені як учасники від України у 2022 році на Canna який був в Празі. Це була супермасштабна така подія, не знаю там, десь 300 людей, які виставляли свої різні конопляні продукти. І можливість, була така можливість продегустувати. І я підійшла просто з цікавості, продегустувала з Словенії конопляну олію. І просто присмак був ну, дійсно як такий миючий засіб. Коли я подивилася склад, то там конопель було відсотків 15. В чому проблема? Ніхто з Європи не намагається робити стовідсотково чисту конопляну олію. Дешевше додати якусь рапсову, ще щось, ще щось. і плюс консервантів, щоб вона довго зберігалася. І ну, отака тому, тому такий смак. Я куштувала конопляну, але тільки нашу. Я навіть не знала, що вона настільки смачна. Ну просто я сприймала це як належне, що така у нас олія окей. І я підійшла, просто кажу: слухайте, ну. То день, там ми з України. Хочемо от вам просто подарувати. Нічого не потрібно, просто подарувала, ніяких навіть реквізитів не давала своїх, щоб вони спробували. І десь через три дні, як закінчилася виставка, вони почали там, на WhatsApp написувати. Ми хочемо у вас купити. Ну, це був такий довгий шлях переписок. Але ми їм не продали. Чому? Тому що досі… До, до цих пір, на жаль, є такий трошечки синдром меншовартості українців в, в очах деяких людей. Ну, тобто, що Українці вони можуть літр там, високоякісної, найкращого, екстра там, першого віджиму холодного, продавати за там, 20 гривень літр. Ну, Це неможливо, тому що носіння коштує близько 700 гривень кілограм. Ну, тобто, а просто для того, що ну, ви ж Україна, ви якби в війні. Ви ж потребуєте, ну і от е, вони нам такі ціни поставили, які ну просто не те, що не вигідно, це, це конкретно про ну, робота в мінус. Але вони дуже хвалили і дуже довго намагалися, щоб ну, ми продали їм. Ну, ми не пішли на зустріч. Е, е, ну, Якщо дивитися, як взагалі конопля культура, у нас є. Три науково дослідні інституції по всій Україні. Дві з них знаходяться в Сумській області. Тому Сумщина вона названа столицею коноплярства дійсно. І навіть коли було 30 років незалежності України, то ТСН воно відвідувало різні області, і кожна з областей вона чимось славилась там особливим. І саме Сумщина була названа Конопляним краєм. А зараз, звичайно, ми знаємо ситуацію, що йде війна, і багато аграріїв, можливо, там бояться вирощувати чи обробляти поля. Тому зараз деякі з полів вони були переміщені не наші, але деякі з наших партнерів, та, та, з тим, з ким ми співпрацюємо, були переміщені в інші регіони країни. Але все таки на Сумщині найкраще вирощуються коноплі, вони ну, сорта там достатньо високої якості, і переробка. Фабрика Сумикомволь, вона одна з найкращих по переробці конопель технічних. І вже від цього а, йдуть всі наповнювачі інших наших конкурентів, партнерів. Якщо дивимося на рослину, на саму на коноплю, технічна конопля вона десь 4 метри на зріст. Да? І от е, до метру залишаються, коли її збирають, до метру залишаються такі, як палички. Ну, це я пояснюю на рівні не наукових, якщо мене будуть дивитися конопля. Конопляні специ, а на рівні для звичайних людей, як я для себе розумію. І тому от зібрали там урожай, вона залишаються такі палички, вона називаються костра. Вони такі дуже грубі, як бамбукові. Ти не можеш використовувати їх в текстилі, тому що вони ну, реально. Як щіпа якась. І оця ось паличка, вона дробиться і робиться такий костробетон, тобто спеціальні бетонні блоки. Наразі екопоселення і там такі більш дорожчі поселення, скажімо, під Києвом та інших областях, вони робляться з цього костробетону, тому що цей матеріал він дихає. Ну, в прямому сенсі це не пластик, ти не, не, не з чого да, ти робиш. А от ми залишаємо цей трючочок. Да? Далі у нас іде 2 метри самого стебла з листям. Це а, наповнювач. Ми з нього робимо. І от якраз цей наповнювач, більш жубіше волокно я вже казала, може йти на утеплення будинку, не зовсім моя сфера. І більш м'якіше волокно, воно таке пружненьке, воно йде на ковдручку. І зверху залишається трошки насіння. Ну зовсім там верх, верхівочка така. І оце насіння, воно дуже смачне. Воно нагадує кедровий горішок. І, в принципі, з нього що, з нього просто все? Олія, просто його споживати можна, причому в сирому вигляді, воно дуже корисно, тому що омега-369 в правильній консистенції для людини. І з нього ми також робимо протеїн, печиво. Ну, звичайно, там у нас є додавання кокосу, щоб воно не все на один смак було. Цукерки, там додавання фініку і яблук. Халва ну, такі всякі класні смачні речі, зовсім без цукру. Обов'язково на постійній основі вживати вітамін Д3 і омега. І зараз ми самі знаємо історію, скільки мікропластику в океані і скільки ця риба вона споживає. Омега-3 найчастіше беруть з риби. Ну тобто, якщо риба не якісна, омега неякісна. І навіщо нам споживати якісь закордонні, ну. Вітаміни, якщо ми можемо споживати те, що росте у нас, ну тобто, в доступності. Ми, в принципі, намагалися бути представлені ну, майже на всіх відомих онлайн-платформах. Звичайно, там Instagram, TikTok, Facebook, навіть там щось Pinterest у нас є. Ми представлені на розетці, на OLX, на шафі, на Брейвері, на Промі, і сайт окрем, я ж кажу. Тобто, платформи ми намагались осягнути всі. У нас є офлайн-магазин, який знаходиться на проспекті перемоги 147 в сумах. І також ми з нашими друзями партнерами разом представлені в сумській крафтниці, яка біля Макдональдсу знаходиться. Я думаю, всі вже про неї знають. Там суперкруті сумські виробники, якими я просто пишаюсь і пишаюсь, що знайома з ними. Ми познайомилися з суперкрутою жіночкою. Вона проживала і до того, і зараз вона проживає в Херсоні. Вікторія, і вона шиє також крафтові класні іграшки. Це був довгий дуже пошук. Я спочатку шукала в сумах дівчат, то може саме робити, але я не знайшла от такої універсальної, такого універсального бачення. А що ми робимо? Наприклад, у нас людина замовляє ковдру. Це це потрібно трошки відмотувати, тому що наповнювачка на пляни, які виходить, з якого ми шиємо ковдру, він 2,20 шириною. І от, наприклад, людина замовляє ковдру 180. Да? І у нас виходить, що от ми 180 відрізали, і 40 см у нас залишається просто з рулону нова, чиста, гарна конопля. Але ми не можемо її використати комусь покласти, чи в ковдру, бо вона там сунеться, чи в подушку, бо воно буде виглядати як якісь залишки. І викинути просто, ну, це дуже жалко, тому що це така класна рослина, і вона дуже цінна. Ем, у нас такі речі. Вони йдуть, ну ці залишки вони йдуть по трьом напрямкам. Перший напрямок це ми шиємо іграшки. Тобто на іграшку взагалі потрібно небагато коноплі, у нас залишається якась може тканина, там також, там, такі відрізочки. І вона шиє іграшки саме з цього наповнювача. До цього потрібно підходити не як до що шиють з якихось залишків, що попало. Да? А до цього потрібно підходити, що зараз ООН. І, взагалі, весь світ іде до цілий сталого розвитку, до того, що потрібно зберігати, до того, що фаст фешн вона ну, робить погано для нашої планети, от, в цілому. Тому вона шиє з цього. Друге направлення, куди ми використовуємо, наприклад, якщо ми олію відправляємо, це скло, і щоб воно не розбилось, щоб не використовувати цю пупирчату цю плівку, яку вже загалом я чула, що заборонили. Для цього ми пакуємо в коноплю. Третій вид. Ми допомагаємо також волонтерам, які шиють для наших хлопців. Подушечки, також хтось надає тканину, ми надаємо наповнювачу безкоштовно. Якийсь маленький донат. Ми завжди волонтеримо, але намагаємося в усіх сферах тих, навіть яких ти не придумаєш. Почали писати гранти ще в 22 му Перший грант отримала напевно, чи в квітні, чи в травні 22 го і це було 500 доларів. І ми купили оверлок, і навіть цей грант він не покрив стіл на оверлок, тобто там, 3 тисячі гривень за стіл ми платили самі. І, але це дало якийсь такий поштовх, що, що ми можемо щось робити і ми можемо писати. А потім там був також грант на 100 тисяч гривень від МХП Громаді. Це напевно єдиний і найбільший в Україні грантодавець, який український. До речі, от два дні тому були на ярмарку саме по їх запрошенню. Тому що ми переможці конкурсу роби своє. І вони дають на 100 тисяч гривень, але я так порахувала, що нам, в принципі, потрібна там швейна машинка, ще щось, ще щось, на 82 тисячі гривень. Тобто я навіть не вибрала 100 тисяч, і це єдиний раз, вони кажуть, що людина не вибрала. Потім ми вигравали грант від МОМ, Міжнародна організація міграції, і від ще деяких партнерів. У нас малий жіночий бізнес. У нас працює до 10 людей. Тобто ми не навіть не малий, а мікро. То ми не підпадаємо під малий там чи середнє, чи велике підприємство. Ми мікро. І от саме з цієї тенденції, а також з підтримки жіночого бізнесу, я шукаю гранти, пишу сама. Багато багато часу займає, і правильно заявка має бути написана дуже правильно.